Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо курс Node.js 2024. Усі посилання на курс під відео ви знайдете на YouTube, також на мій телеграм-канал. А сьогодні ми продовжуємо працювати з MySQL через Node.js. Я сподіваюся, ви зробили 14-й спрінт і виконали усі завдання та всі запити, які були прописані у тасках. Тому йдемо далі. Але перед тим, як іти далі, треба зробити базу даних і таблицю, з якою ми будемо працювати. Для цього завантажте код урока і знайдіть там SQL файл, з яким ми будемо працювати. Потім завантажте ваш локальний сервер розробника і зайдіть в PHPMyAdmin. Якщо це викликає питання, передивіться попередній спрінт, де я показував, як це робити. Якщо ви зайшли в PHPMyAdmin, я вийду з нього, ось тут кнопка Exit. У вас може запитати логін, пароль. Якщо не запитало, теж вийдіть і ще раз зайдемо. Я попереджаю, запишіть, будь ласка, ім'я користувача і пароль. Ця інформація буде нам потрібна для підключення. Якщо ви, як і я, працюєте з Open Server Panel, то якщо версії співпадають, то username root, а пароль пустий рядок. Можливо, у ваших серверах буде root root або інший пароль документації, це прописано, я за це вже розповідав. Заходимо, записали ім'я і пароль і дивимося, що в нас є. У нас є сервер, він позначений ось тут як 127.0.0.1. Теж запишіть собі сервер цей. Можливо, у вас тут буде написано localhost. Так, можливо, запишіть. Можливо, буде дві двокрапки одиниця. Також запишіть. А ось це порт, на якому працює сервер. Також його запишіть. В залежності від операційної системи може бути 3306, може бути 888 або 889, або 33060. Тобто можуть бути різні порти, потрібно це записати. Потім ми створюємо базу даних. Я вже показував, як це робити у попередньому спринті. Заходимо в неї. Я створив базу даних Auto, ось вона. Після чого я зайшов в імпорт і імпортував SQL файл з іменем cars.sql. При імпорті цього файла у вас буде створена таблиця cars і буде заповнена. Ця таблиця містить інформацію по автомобілям. Містить VIN як унікальний елемент запису, містить того, хто зробив автомобіль, модель, а також різну інформацію по ньому. Ми будемо працювати з цією таблицею. Тому давайте не гаяти часу, будемо підключатися. Нам потрібно створити файл, хай це буде app І перед тим, як працювати з MySQL базою даних, нам потрібно встановити пакет. Пишемо npm i MySQL. Натискаємо Enter. Будьте, будь ласка, уважні, не помиліться в імені пакета. Після установки у нас з'явиться тека Node Modules, файл package-lock.json і файл package.json, в якому показано, що ми встановили, ось ця залежність. А тут усі залежності цього пакета. Добре. Тепер ми створимо константу MySQL require MySQL. Є. Оскільки пакет у нас інстальовано в Node Modules, тут просто вказуємо його ім'я. Супер. Для зручності я створю теку, тому що в мене буде декілька прикладів, тому щоб вони не заважали один одному, я пропишу їх у теці. Перше, ми створюємо connection. Connection, в який ми повинні передати налаштування бази даних. Ось сюди ми повинні передати інформацію про хост, де хостується база даних, про логін, пароль, а також ім'я бази для підключення. Можна це прописати руками, тобто створити об'єкт і написати host, двокрапка, 127 0 0 1. Далі там user, пароль. Тобто ось таким чином ми можемо це зробити. Для експерименту це підійде, але значно гнучкіше буде, якщо ми створимо модуль, в який запишемо усі наші конфіги. Давайте створимо файл config.js. Є. Куди запишемо модуль export і будемо експортувати об'єкт з написом host. Я вже написав його 127.0.0.1. Будьте уважні, це рядок, тому що декілька крапок. Далі user у нас іде root. Пароля у нас немає, тому ми пишемо password. Пустий рядок, це важливо. І ім'я бази даних. Database, двокрапка, вона у нас називається auto. Є. Не дуже зручно, можна з автоматизацією переплутати, але авто підойде. Добре. Ось такий модуль є, тому я його імпортую в файл app.js. Давайте ми його будемо імпортувати const config.
Require config. Оскільки він знаходиться не в теці node modules, а знаходиться поряд з моїм кодом, то потрібно вказувати ось таким чином, де він знаходиться. Добре. Тобто у мене є тепер об'єкт ось тут. З оцією інформацією. Ось ця інформація попадає в об'єкт. Тому я можу просто замість цього об'єкта написати config. Є. Таким чином, в мене створюється connection. І тепер треба його запустити. Connection є. Крапка connect є. Ось таким чином. Якщо все буде добре, ми підключимося до бази даних. Якщо ж ні, буде помилка і connect не спрацює. Тепер мені треба написати запит, який я хочу зробити в базі даних. Звісно, можна його не виносити в окрему змінну або в окрему константу, але я напишу окремо, це більш гнучкіший спосіб. Query дорівнює select. Я виберу усі записи from таблиця cars. Ось таким чином. Є. Як тепер цей query виконати? Для цього є connection, метод query, ось таким чином, куди першим параметром ми передаємо сам запит, а другим ми передаємо функцію. Можна писати звичайну функцію, можна стрілочну функцію, в якій йде аргумент error, якщо є помилка, і result. Якщо якась помилка підключення виборки, то у error буде інформація за цією помилкою, можемо перевірити, чи є помилка, чи ні. Якщо ж все окей, то інформація по виборці буде в result. Тому я напишу ось таким чином: console log result. Зараз ми попрацюємо із помилкою. Це не проблема. Давайте ми завантажимо. І якщо у нас виконано ось це все, я вибачаюсь, невеличка труднощ. І якщо ми все це зробили, то можна connection закрити. End. Є. Тепер давайте спробуємо все це запустити. Node app.js. І в нас не спрацювало, тому що ми забули функцію ось цю виконати T01 є. І повторюємо ще раз. Ось що ми отримали. Подивіться, будь ласка. Ми отримали виборку. Перша йде Make Ford Fusion 2016 року. Давайте перевіримо. Ford Fusion 2016 року. А далі йде в нас там останнім BMW X6. Перевіряємо, BMW X6 є ось вона 2017 року. Тобто ми отримали інформацію з бази даних. Хай вас не лякає ось ця надпис RowDataPacket. Це масивоподібний об'єкт, то ми можемо з ним працювати як з масивом. Ви можете спитати, а як це? Показую. Ми можемо написати ось таким чином.
Result. Хай буде другий. Ось є. Давайте подивимось, що в нас виведе. А вивело інформацію по Land Cruiser Prado 2008 року. Давайте подивимося. Ось він. Тобто я просто вибрав по індексу все, що мені було потрібно. Добре. Як ще ми можемо працювати? Ми можемо робити з result будь-які операції як з об'єктом. Ну, наприклад, як з масивом. Наприклад, result.for each item console log item.make. Хто зробив? Очищаємо і дивимося, і отримуємо, ви бачите, виробників моделей. Тобто все працює. Працює і як по індексу, і за допомогою методів все це працює. Добре, у нас є помилка. Що ж буде, навіщо вона потрібна і як? Ми можемо написати ось такий код. Якщо у нас error, то щось робити, наприклад. Тобто, ну, самий простий варіант — просто вимкнути програму, там якийсь return написати. Але можна більш розумно зробити, наприклад, зробити exception. Throw error. Є. Можна просто написати у консоль помилка і вийти з програми. Тобто тут вже ви вирішуєте, як робити. А давайте ми цю помилку зробимо. В конфігі, давайте я тут ще раз покажу, що все працює. Все окей, так, все працює. В конфігі я роблю помилку, наприклад, ставлю пароль одиниця. Завантажую Node.js і отримую exception. Давайте подивимось, який. Викидує на 11 рядку app.js. Що це таке і де він відбувається? Ось тут в мене вискочила помилка при спробі щось зробити. Каже, що неможливо дати доступ для користувача з таким логіном і паролем у базу даних. І тут є ось ця помилка, її код, опис, тобто access denied for user, ну і код state. Тобто ми отримали помилку. Ми можемо її не вводити, ми могли б її проігнорувати. Ну, це вже питання JavaScript, як ми будемо кодувати. Повертаю підключення. І тепер помилки немає, все працює. Ну, бачите, для чого це потрібно. Таким чином, ми навчилися підключатися, під'єднуватися до бази даних і отримувати з неї інформацію. Але є одна проблема. Оцей код, який я вам показав, асинхронний. Тобто результат я отримую у цієї функції.
Функції callback. Якщо я захочу працювати з результатом після connection query, у мене буде помилка, тому що тут такого результату не існує. Він існує тільки у цій функції. Якщо мені потрібно щось ще зробити з цим результатом, наприклад, ще один запит, я повинен його писати ось тут, у цій функції, і ми отримуємо пекло колбеків. Тобто буде вкладення, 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 і це дуже важко читати, дуже важко писати і розуміти. Але це, здається, проблема, але давайте ми з вами подивимось, як проєктувалася, для чого була зроблена нода. Нода була зроблена для швидких, невеликих дій на сервері. Тобто щось одне зробили, але дуже-дуже швидко. І для цього асинхронні операції значно краще, вони швидші. Але ж коли ми проєктуємо, ну, наприклад, адмінку, магазин, то асинхронні операції не завжди нам підходять. Треба синхронні. Тобто щось вибрати, обробити, ще один запит, додати інформацію або викреслити, або записати. Тобто зручніше, коли запити можуть йти один за одним без оцього пекла колбеків. Що ж робити з цим? А для цього є окремий пакет. Давайте ми його інсталюємо. Npm i sync mysql. Уважно прописуємо, щоб не поставити нічого іншого. Натискаємо. Пішла інсталяція, і інсталяція йде, а ми поки його підключимо. Const. Тут ви можете дати будь-яке ім'я, наприклад, sync MySQL. Можете написати по-іншому, ніхто тут вам нічого не скаже. Це анонімний модуль, тому require sync MySQL. Є. Ось таким чином я його під'єднав. Коментую запуск функції і пишу наступну function T02, в якій я покажу приклад синхронного підключення. Як це відбувається? Константа connection. Дивіться, будь ласка, я пишу константа connection, константа connection. Чому так? Це загально використовуємо ім'я. Іноді пишуть скорочено con, іноді просто C, іноді con. Тобто ви ніяк не лімітовані в написанні назви цієї зміни або цієї константи. Ви можете навіть інше ім'я, там DB написати, і буде працювати. Це залежить від вас. Добре. На відміну від попереднього синтаксису, я створюю новий об'єкт sync MySQL і сюди передаю теж config. Ось таким чином. Все. Цього достатньо. Далі я беру query. Давайте ми тепер для того, щоб трохи відрізнялося query, допишу ось таким чином, де колір White, наприклад. Подивіться на проблему. Ви знаєте, що рядкові елементи, типи даних у запиті MySQL, ми вчора це дивилися, беруться в лапки. У мене лапки одинарні і тут, і тут. Тому я можу зробити або використання різних лапків, або використання апострофів, або екранування. Тобто, що мені подобається. Я напишу ось таким чином. Добре. Тепер як виконувати запит для синхронного коду? Дуже просто. Const result дорівнює connection, крапка, query і показую, який query мені треба зробити. Звісно, я мог би ось це написати напряму ось тут, без проміжної константи або змінної. Все, можна вивести у консоль. І не забуваємо запустити функцію T02. І давайте дивитися на результат. Ми отримали масив з двох об'єктів, в якому є Audi A3 білого кольору, в якому є BMW X6 білого кольору. Давайте подивимось, чи є ще машини з білим кольором. Ні, немає. Дійсно, ми вибрали усі машини з цим кольором. Тобто спрацювала без якихось додаткових проблем. Подивіться, будь ласка, на різноманітність цих кодів. Тобто код в асинхронному стилі і код у синхронному. Ну, звісно, я коментарі зробив. Звісно, що там можна викрутитися, щось там дописати, плюс-мінус однаково буде, але ось цей код значно кращий для розуміння того, що написано. Це важливо. Якщо ви хочете робити ваш код, наприклад, послідовно виконуємим, синхронним. Ми з вами розуміємо, що замість ось цього запиту можна підставити будь-який запит з попередніх або будь-який написаний вами запит, і все це буде працювати. Немає значення, який запит ви підставите. Але є маленький нюанс. Те, що я зараз показую, це дійсно працює, використовується. Але на великих проєктах використовувати ось такі прямі запити не дуже безпечно і не дуже зручно. Тому ми в цьому спринті опрацюємо запити прямі, ось такі написані просто до MySQL запити. А у наступному спринті попрацюємо з ORM, тобто об'єктними моделями бази даних. Це той засіб, який використовується в сучасних проєктах. І ви подивитесь, наскільки підход гнучкіший, трохи складніший, але значно цікавіший, легший, безпечніший і гнучкіший. Що ви робите тепер? Тепер ви виконуєте ось це разом зі мною.
А потім заходите в завдання спринта, завантажуєте шаблон уроку і виконуєте завдання і завантажуєте на перевірку. Усі посилання на курс під відео на YouTube ви знайдете. Ви, якщо є питання, можете написати у Telegram. Посилання під відео є на мій Telegram-канал, де ви можете задати питання будь-які по курсу або по завданням, або по процесу роботи. З вами був Лущенко Олександр. На все добре, побачимось.